Всім привіт, Кузьма на зв'язку. Дивіться, покрасилось від чаю, бо глазики плакати були, плакали. То ми чайком йому мазали. Зараз покажу вам подарунок, який в енергозбуті давали дитині. Дивіться, така банка класна, така якісна жестянка. А ну, Кузьма, допомагай. От, йо-моє, зараз секунду. Ось. Ось такі. Ну, Тьомчик вже звідси брав. Дуже класні, якісні цукерки. Тут кілограм був. Дивіться, і шоколадка, і було два ось таких батончика. Цукерки всі були Рошен і АВК. І на холодильник іще ось Україна були пазли. Пазли магніти Тьомчик склав на холодильник. Дуже класний подарунок. Дивіться.